Б'юся об заклад, що такого супу ви ще не куштували. Якщо я не права, пишіть в коментарях. Чесно кажучи, коли я вперше дізналася про цей суп, в мене було багато сумнівів, чи взагалі це їстівне, але я наважилась, спробувала, мені дуже сподобався результат, і тому я знімаю це відео і ділюся цим рецептом з вами. Тож, сьогодні будемо готувати холодний літній суп з динею, хамоном, м'ятою та йогуртом. Так, це дуже незвичний склад. Тож, що нам знадобиться? До речі, зараз я буду вказувати інгредієнти, точну їх кількість ви побачите в дописі під відео, в описі відео, тому що на відео я буду готувати одну порцію для демонстрації. Тож, нам знадобляться кедрові горішки, диня, дрібка солі, оцет яблучний за рецептом, але в мене був лише винний, різниці я не побачила. На смаці це негативно не відбилося. Оливкова олія Extra Virgin, свіжа м'ята, йогурт без смакових домішків, я беру просто грецький йогурт. Кидаємо кедрові горішки на суху пательню, щоб злегка їх підсмажити, і підписуємося на наш канал, щоб не пропустити ще більше цікавих рецептів з різних куточків світу. Диню потрібно очистити, подрібнити на шматочки так, щоб це влізло в нашу чашу блендеру, і робимо їх однорідної маси. Після цього додаємо дрібку солі, оцет, олію, листя м'яти і ще раз перебиваємо це все в блендері. Все, суп готовий, починаємо готуватися до сервіровки. Для цього підготовуємо хамон. Якщо він з такою ось жирною прожилкою, як ви бачите у мене на відео, її потрібно прибрати, тому що зайвий жир в цій страві зайвий. Так, ріжемо на такі смужки, після чого сервіруємо. На тарілку виливаємо нашу динну масу, додаємо горішки, трішки підсмажені, дивіться, щоб вони, слідкуйте, щоб вони не згоріли, хамон і йогурт. Ось так можете прикрасити, як душа забажає, можна прикрасити також м'ятою, можна петрушку, якщо вам дуже хочеться. Все, страва готова, дуже освіжаюча, дуже цікавого смаку, обов'язково рекомендую спробувати, особливо влітку. Все, нехай вам смакує. Всім дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.